Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас з вами номер п'ятдесят три за грудень дві тисячі одинадцятого року. Так, за грудень. Хоча обкладинка зовсім не за грудень, зате красива блискуча назва. На обкладинці у нас Блум і Стелла в трансформації Софікс. Дану обкладинку взяли з вісімдесят четвертого італійського випуску журналу, і вони, як ви зрозуміли, на фоні Амазонії зображені, річки та лісів Амазонки. Дуже дивно, що вони цю обкладинку, е, надруку-, надрукували в номері за грудень, перший номер журналу за зиму. Максимально це дивно виглядає. Але, знову ж таки, від нас ніколи нічого не залежало. І зараз вже точно нічого не вийде змінити. Та моя думка така. Така обкладинка могла б бути спокійно там в літні, е, в літні номери, весною, ну ще за вересень місяць, але не за грудень. За грудень хочеться чогось, от чогось отакого, отакого навіть. М, але вже. Переходимо далі. Далі у нас реклама мультфільму, потім привітання, вірніше зміст привітання тут. Реклама годинників по Вінкс, веселі ігри одразу, знову реклама, час Вінкс, непорозуміння та чвари, які були у четвертому сезоні. Чарівний тест, вибери собі взуття, все про зірок музики. Модний куточок, чарівний карнавал. Так, реклама гелів для душу, а також, е, обкладинка коміксу «Любовні таємниці». Тут ми можемо бачити пару Мануель Роксі і Лукас Муза. О, також тут є постер-календар на дві тисячі дванадцятий рік. Я його не виймав, але на ньому ми можемо бачити Стеллу та Блум в танцювальному одязі дев'ятнадцятої серії третього сезону.
О, тут вони з музою попрощалися. А що сталося? А, він поїхав до батька, який хворіє. І хоче навчитися керувати заводом, яким зараз керує його батько. Таке щось, знаєте. Ну, не знаю. <laughs> Для мене це дивно. Тут про якесь свято Вінкс розказується. Далі весела пошта на чотири сторінки знову. Гороскоп, реклама. О, анонс з'явився наступного номера, номера за січень. О, тут уже щось про магів чорного кола. Ну, тому що, наскільки я пам'ятаю, Неруман їх повернув з виміру Омеги. І анонс третього номера журналу Pop Pixie. А ось, власне, попрощаємось з вами. Всього вам найкращого, як завжди, по стандарту. І до нових зустрічей.